У Москві пройде матч пам'яті екс-футболіста збірної України. Кривцов віддав асист і передасист у півфіналі Кубка Ліг з Філадельфією. А у FIFA 23 вийшла оновлена картка Шевченка з рекордним рейтингом серед українців. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. І почнемо ми з «Динамо» та «Дніпра-1». Їм завтра грати у Лізі конференції і Лізі Європи відповідно. Я хотів би, щоб люди прийшли на матч з Арісом в четвер і підтримали нас. З Києва до Салонік я їхав 23 години. Ми незаслужено програли в Салоніках. Призначили пенальті, якого не було. У нас був чистий пенальті, його не дали. Місцеві фанати нас ображали, опльовували, чинили неймовірний тиск на арбітра, тому ми дуже хочемо перемогти та вийти до наступного раунду. Потім вже буде матч з Бешикташем у Бухаресті. Їхні вболівальники також дуже близькі до команди. Дивись, що після другого матчу з вами те ж саме не зробили вболівальники «Динамо». 10.08 Аріс заслужив перемогу, суперник заробив пенальті, який дійсно був. 15.08 ми незаслужено програли в Салоніках. Призначили. О, Боже. Підтримати «Динамо» закликав і Віктор Циганков.
Дорогі українці, у ці скрутні часи ми маємо бути усі разом. Тому прошу вас, у кого є нагода, підтримайте футбольний клуб «Динамо Київ» у цей четвер у матчі проти Арісу на стадіоні «Рапід». Хлопцям обов'язково потрібна ваша підтримка. Бережіть себе і слава Україні!
Словом, друзі, попри всі за та проти, я також вас закликаю підтримувати і київське «Динамо», і Дніпро-1 в Єврокубках. Так, я часто критикую команди за те, як вони грають, але це не відміняє того, що це наші українські команди, які грають на євроарені. Друзі, Дніпро-1 теж готується до матчу відповіді проти Славії і сподіваємось, нарешті підопічні Кучера заведуться і покажуть свій футбол, бо інакше я не знаю, що в такій ситуації з таким складом може допомогти. Хіба тренерське звільнення? Побачимо, дивимось і робимо прогноз на ці поєдинки на сайті наших друзів компанії Favbet. Залітайте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. І гайда до інших новин. У празькій Славії не розраховують на українського центрального захисника Тараса Качарабу. Про це повідомляє ізраїльське видання «Спорт С» з посиланням на чеську журналістку. Головний тренер Славії Індржих Трпишовський вважає, що в команді є кращі захисники і планує використовувати саме їх. Така сама історія нещодавно була і про Таловєрова. Суркіс міг би підписати Качарабу, враховуючи стан справ у центрі захисту. Колишній півзахисник Шахтаря Владислав Вакула може продовжити кар'єру в Чорноморці. Як повідомляє Тато Таке, 24-річний гравець вже приєднався до розташування одеської команди у Сувіньйоні. Зазначається, що головний тренер Чорноморця Роман Григорчук допускає потенційних новачків на базу тільки у статусі гравців на перегляді. Одеса – місто, в якому Вакула розкриє всі свої таланти, а український футбол ніколи не страждатиме через нестачу новин. Захисник Арсенала Юріан Тімбер отримав серйозну травму, повідомляє The Telegraph. За даними джерела, він пошкодив хрестоподібну зв'язку коліна.
І пропустить кілька місяців. Ну якщо після цього хтось каже, що Зіна не чаклун, то я навіть не знаю, ці беру здоров'я. У футбольному симуляторі FIFA 23 вийшла оновлена картка колишнього форварда «Динамо», Мілана та збірної України Андрія Шевченка. Картка Cover Star Icon Андрія Шевченка має рейтинг 96. Це найвищий рейтинг українців в історії ігор серії FIFA. Андрій Лунін розпочав свій сезон у Ла Лізі з сухого матчу проти Атлетіка. Реал опублікував відео його блискучої роботи на тренуванні. Бажаємо успіхів у новому сезоні, Андрію. Центральний захисник Інтер Майамі Сергій Кривцов допоміг своїй команді відкрити рахунок у півфінальному матчі Кубку Ліги проти Філадельфії Юніон. На третій хвилині українець запустив довгий лонгбол на Джозефа Мартінеса, а той випередив захисника і відправив м'яч у дальній кут воріт. Пізніше Мартінес записав до свого активу ще одну гольову дію, асистувавши Ліонелю Мессі. У другому голі участь взяв і Кривцов, віддавши передгольовий пас. У Кривцова, мабуть, найвидовищніше завершення кар'єри в українському футболі. Ніби догравати поїхав, виглядає, як на підвищення пішов. Важко не погодитись насправді з цим коментарем. До речі, друзі, якщо ви любите подібні коменти, любите подібні обговорення, то для вас є мобільний застосунок Трибуни. Там є все, що треба знати про футбол, європейський, український і не тільки. Качайте за посиланням в описі або за цим, от, друзі, QR-кодиком. Качайте. А ми чимчикуємо до трешу. У Москві пройде матч пам'яті російського та українського футболіста Іллі Цимбаларя, повідомляють пропагандистські російські ЗМІ. Гра відбудеться 9 вересня. У цьому матчі зіграють ветерани «Спартака» та збірна світу, за яку гратимуть Фернандо Морієнтес, Еммануель Адебайор, Сантьяго Канісарес, Флоран Мауда та інші. Організатором матчу є син Іллі Цимбаларя Олег, який виїхав з України до Москви після початку повномасштабної війни. Ще одне підтвердження, що більшості населення цієї планети війна в Україні до лампочки. Куди ті Канісарес та Морієнтес лізуть? Гнилі тварюки. Морієнтес, до речі, відповів на запит трибуні, що це фейк, нібито він не буде приймати участь в цьому дійстві, або взагалі подія фейк. Словом, написав слово фейк. Тут же теорії можна різні будувати. Що скажу я від себе? Орки не дивують, що займаються подібним трешом. Ті, що за 2 рублі готові приїхати на Московію і посвітити писком, також не дивують. Дивує таке відношення до типів, які колись змінили громадянство на кольори громадянства зубної пасти. Тобто поклали, самі розумієте, що, на свою батьківщину, на свою країну. Їх згадують як легенд, як приклад для наслідування. Офігеть! А тепер справді головна новина на сьогодні, бо закінчувати відео на якомусь такому треші не хочеться, тому, друзі, хочеться вас порадувати. З'явилась ось така от інфа. Українські військові розбили роту піхоти, сформовану з російських футбольних ультрас. Про це повідомив пресофіцер Олександр Бородін. Знищили роту піхоту, причому це був такий фанатський спецназ Еспаньола. Це фанати ЦСКА, сказав Бородін. І це звернення до всіх Тих, хто займається цими от організаціями поміночних матчів, якихось там ватних футболістів, для всіх цих от людей, які за 3 копійки летять до Московії, аби світити своїми писками. Таке буде з усіма. Тому, друзі, ваша вподобаєчка, ваш комент і ваша підписочка. Слава Україні і до зустрічі. Па-па.